Всіх вітаю на моєму каналі. Давайте приготуємо тушковані ребра. В моїй сім'ї ця страва з'їдається швидко, тож я готую подвійну порцію. З ребер зрізаю все зайве, додаю сіль, перець, гірчицю і все ретельно перемішую. На пательню наливаю олію та викладаю ребра. Смажу десять хвилин, періодично перевертаючи. Цибулю нарізаю півкільцями та висипаю на пательню. Смажу три хвилини. Вливаю воду, так, щоб вона покрила ребра, трохи підсолюю, накриваю кришкою і тушкую сорок хвилин. Ребра, приготовлені таким чином, виходять смачні та ніжні. М'ясо легко відстає від кістки. Раджу вам приготувати. Смачного!